Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Американські сенатори втомилися від суперечки, хто надасть танки Україні і коли. Адже на кону світовий порядок, і давати танки та іншу вкрай потрібну зброю необхідно негайно, аби забезпечити перемогу України у війні з російським агресором. Це одностайна позиція трьох сенаторів зі Сполучених Штатів, які напередодні відвідали Київ і поспілкувалися з керівництвом нашої держави. З таким закликом заокеанські гості, причому і республіканці, і демократи, звернулися до очільника Німеччини і до глави Білого дому. Оксана Михайлова з подробицями.
На тлі спалених російських танків, як символ того, що українці вміють оборонятися. Але щоб вигнати Росію з території України остаточно, Захід має надати сучасні танки. І в цьому одностайні сенатори від обох партій Сполучених Штатів Америки. Бо Путіну не можна дозволити перекроїти карту Європи так, як він хоче.
Усі троє з нас, і республіканці, і демократи, маємо спільну мету.
All three of us, Republicans and Democrats, share the same goal: for Ukraine to drive the Russians out of Ukraine.
І ця мета полягає в тому, щоб Україна витіснила, викинула росіян зі своєї території.
To achieve that goal, the Ukraine military needs tanks.
І щоб досягти цієї мети, українське військо потребує танків.
Тому суперечка, хто першим має надати танки, має припинитися негайно, наголошують сенатори.
I'm tired of the show surrounding who's gonna send tanks and when they're gonna send them.
Я втомився вже від суперечки, хто надасть танки і коли. Я кажу німцям, надайте танки Україні, тому що це в ваших інтересах, щоб Путін зазнав поразки в Україні.
Send tanks to the Ukraine because they need the tanks.
Адміністрації Байдена я кажу, надайте танки Україні, щоб інші країни брали з нас приклад.
It is in your interest that Putin loses in Ukraine.
Політики співчувають всім родинам, які зазнали втрат. Попри всі страждання, українці надихають американських політиків своєю стійкістю і людяністю.
But in the manner in which you've conducted yourself in this conflict, you have set a very high standard for the rest of humanity.
У той спосіб, у який ви показали себе під час конфлікту, ви встановили високі стандарти для решти людства. Коли я дивлюся на українців, я пишаюся бути людиною.
Watching Ukraine makes me proud to be a human being.
В Україні сенатори зустрічалися з усім керівництвом і надихнулися нашою рішучістю та сміливістю. Вважають, зараз вирішальний момент у боротьбі.
It is a time of maximum danger, but also massive opportunity.
Це час максимальної небезпеки, але водночас величезних можливостей. Росіяни на межі масової контратаки, яка буде настільки варварською та нелюдською, як і все, що вони скоїли.
The Russians are on the verge of a major counteroffensive that will be as barbaric and hum- inhumane as
В Америки є шанс стримати і перемогти цю контратаку росіян та дозволити українцям перемогти. Я підкреслюю, перемогти.
А тому Україні потрібно надати все, що вона просить: танки, атакамси, більше систем П П О «Петріот». Усе задля перемоги України.
We should
Not send
Ми не можемо відправити свої війська в Україну, але ми зобов'язані надати усе необхідне озброєння, яке ми надали б своїм солдатам тут.
На думку сенаторів, дві тисячі двадцять третій рік має стати роком перемоги, а Росія має понести повну відповідальність у міжнародному суді. І не лише верхівка, а й ті рядові російські військові, які чинять злочини в Україні. Оксана Михайлова та Дмитро Матвієнко. Факти I C T V. Єдині новини.
Обнадійливу заяву зробив президент Джо Байден на запитання щодо надання танків Україні. Напередодні американський президент відзначив другу річницю перебування на посту. З цієї нагоди він зустрівся у Білому домі з мерами. Говорив переважно про внутрішні справи Сполучених Штатів. А коли вже залишав залу по завершенні зібрання, журналісти запитали, чи підтримує він заклик Польщі передати Україні танки.